Путін впровадив у спорт не лише політику, а й воєнні злочини. Тому російські спортсмени не можуть брати участь в Олімпійських іграх та інших спортивних змаганнях. В цьому переконаний міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Почуємо.
Спорт, державна пропаганда та армія в Росії нероздільні. А зараз Путін уже впровадив у спорт не лише політику, а й воєнні злочини. Російські чи білоруські спортсмени не можуть брати участь у Паризькій олімпіаді чи будь-якій іншій великій спортивній події. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, у Твіттер.
Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України, а також член виконкому Національного олімпійського комітету України, приєднується до нашої розмови. Пане Олеже, доброго вам вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ну, в принципі, риторика, яку демонструє український уряд і, в принципі, держава Україна стосовно непідтримки абсолютно оцих от ідей Національного міжнародного, вибачте, олімпійського комітету з приводу можливої участі білоруських та російських спортсменів на Олімпіаді в 24-му році, яка відбудеться в Парижі, вона однозначно, але, пане Олеже, ми бачимо поодинокі приклади, коли окремі федерації, в тому числі і українські федерації, все-таки так не вважають.
Насправді спорт є автономною організацією взагалом, мається на увазі як загальне суспільне явище. Національний олімпійський комітет є спілкою громадських організацій, які репрезентують національні федерації з олімпійських видів спорту і відповідним чином організований, в принципі, світовий спортивний рух. Але переважна більшість національних федерацій з олімпійських видів спорту на своєму спільному засіданні за участі керівництва Національного олімпійського комітету категорично заявили свою позицію про неприйняття допуску російських і білоруських спортсменів до відбіркового циклу Олімпійських ігор 2024 року. Чому це важливо? Тому що фактично зараз вже з квітня-травня в переважній більшості видів спорту починаються кваліфікаційні змагання, які дозволяють виконувати олімпійські нормативи або отримувати олімпійські ліцензії для участі в Олімпіаді 2024 року. І сам факт того, що спортсмени з країни-агресора будуть брати участь на рівні з нашими спортсменами, які зараз позбавлені нормальних умов для тренування, чиї рідні знаходяться на тимчасово окупованих територіях, або навіть в нас є такі спортсмени, батьки яких і близькі загинули внаслідок ракетних обстрілів або активних бойових дій, вони в той же час, перебуваючи фактично в ідеальних умовах спортивних своїх за умов фінансування з держави, з бюджету коштів, плюс спортивну інфраструктуру, яка збережена і підтримується за рахунок кривавих коштів, які вони отримують внаслідок пограбунку українських територій, вони будуть брати теоретично участь у відборі таких змагань. І окрім того всього, що переважна більшість спортсменів, які будуть з боку Росії і Білорусі претендувати, вони представляють їхні силові структури, або збройні сили, або правоохоронні органи, або органи безпеки. Ну, для прикладу, Федеральну службу безпеки Російської Федерації або Комітет державної безпеки Республіки Білорусь. Тому в даному випадку це є неприпустимо, і переважна більшість національних федерацій олімпійських висловили негативну позицію щодо таких перспектив. І активно працюють з міжнародними федераціями щодо недопущення цього. Останній випадок – це реакція Міжнародної федерації легкої атлетики, яка категорично відмовилася допускати росіян і білорусів до відбіркових змагань.
Пане Олеже, а як ви вважаєте, бойкот Олімпіади 2024 року з боку Національного олімпійського комітету – це крайня міра?
Однозначно, це крайня міра, і тут ми не одинокі. Хочу зазначити, що багато країн, ми відбули зустріч з приблизно 40 представниками Міністерств спорту, а також національних олімпійських комітетів з приводу позиції спільної по недопущенню участі росіян і білорусів в Олімпіаді в Парижі і в Паралімпіаді. І є достатньо відома позиція Латвійського національного олімпійського комітету, яка вже заявила про те, що вони так само схиляються до бойкоту в разі допуску росіян і білорусів.
Пане Олеже, давайте ще про теми, які відбуваються в нашому уряді, про нових міністрів поговоримо, а насправді про їхні завдання і про їхні задачі, які ставить Кабінет міністрів перед ними. Мова йде про пана Лісового, який є зараз міністром освіти, ну і пана Федорова, який тепер є віце-прем'єр-міністром з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій. Назвіть, будь ласка, основні завдання, які поставлені перед цими міністрами, і коли очікуєте перших результатів?
Пані Марія, в нас парламентсько-президентська республіка, завдання міністрам і Кабінету міністрів загалом ставить парламент, і мені некоректно говорити про те, як уряд може визначати якісь завдання членам уряду. В нас є план дій уряду, який ми затвердили минулого тижня, де в нас чітко визначені завдання, які стосуються як галузі науки, освіти, інновацій, так і стратегічних галузей промисловості. І в рамках плану дій уряду, я думаю, що новопризначені колеги будуть діяти.
Ви ділитеся часто своїми очікуваннями від роботи?
Я думаю, що я буду ними ділитися, коли я буду приватною особою.
Пане Олеже, ви згадали Латвію. Ми знаємо, що ви перебували в Латвійській Республіці з офіційним візитом. Окрім спорту і оцієї олімпіади, взаємодії між Національним олімпійським комітетом, які ще теми були?
Ну, насправді ми проводили спільне засідання Україно-Латвійської комісії з питань економічного розвитку. Я є співголовою української частини. І, власне, це достатньо важлива подія, тому що попереднє засідання якраз припало на період розпаду <clears throat> такої коронавірусної пандемії. Ми проводили її в онлайн режимі. Це було перше засідання за багато часу в режимі офлайн. Ну і треба розуміти, що Латвія – це <clears throat> країна, яка входить в трійку держав, які в відсотковому відношенні надали найбільшу частку. Зокрема, Латвія надала 1% валового внутрішнього продукту на допомогу Україні і загалом 40% свого оборонного бюджету. Тому це дуже важливо. Це країна, яка Україну підтримує всеціло. Я згадував в попередньому питанні про позицію Національного олімпійського комітету Латвії, а загалом це позиція всього суспільства, і це всі зустрічі, які відбувалися, а вони були як в форматі комісії, так і двосторонніх зустрічей з міністром економіки, яка є співголовою комісії, міністром енергетики та клімату, міністром транспорту, міністром оборони. Ми відвідували оборонні підприємства, які вже зараз співпрацюють зі Збройними силами України, загалом сектором безпеки, які постачальником є для нас. Ми мали зустріч з представниками української громади, зокрема Конфедерації українських організацій «Віче», яка в рамках якраз нашого візиту черговий гуманітарний конвой відправила в Україну, де є як допомога людям, які залишилися без власної домівки, так і конкретна допомога військовим частинам, які перебувають на передовій. Це транспортні засоби, це військова форма, це сухе харчування і багато всього іншого. Тобто в даному випадку Латвія є нашим надійним партнером, вона віддана ідеям демократії, це країна, яка пережила майже 50 років окупації, яка прекрасно розуміє, яка небезпека чатує на нас.
Ну, насправді, дійсно, і про підтримку в економічному, промисловому, науково-технологічному секторі. Це також було під час обговорення, вірно, пане Олеже? І є певні будуть результати.
Так.
Очевидно, що ми скоро це побачимо і почуємо вже більше деталей, так?
Однозначно, тому що за підсумками роботи, ну, саме засідання комісії – це вже фінальна частина. Перед тим відбувалася робота в профільних групах, перед тим відбувалися консультації фахівців. І ні для кого не секрет, що Україна в Втратила достатньо серйозно експортний потенціал через блокаду росіянами українських портів. Завдяки ініціативі президента Володимира Зеленського Grand Pro Ukraine ми розблокували одеські порти, натомість поки що заблоковані Миколаївський порт, ми втратили Бердянськ, ми втратили інші порти, тому ми потребуємо нових каналів постачання нашої сільхозпродукції і іншої продукції. І в даному випадку велика робота була присвячена саме транспортній частині. Представники Міністерства інфраструктури проводили як двосторонні зустрічі, так і з латвійською залізницею. Це питання долучення України до проекту Rail Baltic, яка дозволяє приєднати три держави Балтії, поєднати їх вузькою колією з європейською мережою. Це можливість перевантаження грузів і використання того законодавства, яке зараз є в Україні щодо мультимодальних перевезень, яке дозволяє за одною накладною оформляти декількома видами транспорту перевезення. І, звичайно, що ми очікуємо як довготривалого ефекту, так і короткотривалого буквально найближчі місяці за підсумками тих двосторонніх контактів, які були саме в тих учасників, які брали участь у роботі комісії. Передусім, це використання потенціалу латвійської мережі залізниці і портів для експорту української сільгоспродукції на світові ринки.
Спасибі, дуже дякуємо, пане Олеже.
Да. Пане міністре, дякуємо. Так, Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів, був з нами на прямому зв'язку.